У нас така була ситуація, оце коли був штурм наших позицій, нас поставили крайніми, і ми те, що ми крайні, дізналися в самий день штурму. Ми не знали, що перед нами нікого немає. І е, коли вже ми відступали, тому що в нас закінчилося Б К, нам ніхто не зміг його піднести і підкріплення не було, нам кажуть, відходьте. Коли ми відходили, по нам працював танчик, і він прям прилетів біля окопу. Дуже був близько прильот, контузії, хлопці почали зразу рвати, там один побілів, один червоний. І ми забігли у перший же бліндаж, який там був. А наступає ворог, перед нами з наших нікого немає, ми відступаємо троє назад, зараз нас або вб'ють, або візьмуть у полон. І ця думка, наскільки мене сильно привела до себе, тобто до тями, я така, хлопці, так, треба зібратися, треба йти, а вони лежать, вони реально не можуть йти, тому що контузія – це дезорієнтація в просторі, це ти нічого не чуєш, ти не розумієш. І вони кажуть, ми типу не можемо йти. А я розумію, що якби ворог наступає, і оцей момент, що тебе можуть взяти в полон, все рівно він нас трохи оготов, я кажу, хлопці, якби ворог близько. І ми встали, ми якраз знову почали відходити, і слава Богу, ми дійшли і вже там з іншими нашими військовими тримали оборону.
Робиш манікюр в окопах?